Я зараз вам відкрию шокуючу правду. Вихована собака – це не та, яка знає сто мільйонів команд, це та, яка знає команду «ні». Тому перестаньте знущатися над собакою вивченням нових і нових команд. За допомогою однієї команди «ні» можна собаку навчити бути вихованою, а саме не підбирати, не тягнути повідок, не агресувати на інших учасників соціума. Знати, що таке дорога, знати, що таке машини, е- дома залишатися дуже добре, не гавкати на дзвінок на сусідів, пісяти на вулиці, а не на ліжко. Собаки один одному не кажуть сидіти лежати, на тобі смаколик за те, що ти молодець і правильно себе ведеш. Собаки один одному роблять зауваження, коли їм щось не подобається. Тому, роблячи зауваження собаці від нас, це і є саме природня поведінка по відношенню до собак. І це є повага по відношенню до собак. І це собаки більш за все розуміють, аніж сидіти лежати до мене смаколик. Бо люди часто використовують команди, відволікаючі або смаколики, заради того, щоб собака відволіклась від проблеми. Але відволікання – це не заборона. Відволікання – це продовження тих намірів поведінки, в яких вона залишається. Тому що ви бачите, що собака відволіклась, але через п'ять хвилин, через годинку вона знову агресує. Значить, це не працює. Задумайтесь, люди. Пропоную вам зробити експеримент. Цілий тиждень робіть собаці зауваження за те, що вона, по-перше, у вас на голові ставить лапи, кусає, гавкає, ричить. По-друге, на вулиці за те, що вона робить неправильно. Через тиждень ви побачите, які будуть результати.